Добрий ранок, любі мої дівчатка та хлопчики! У нас сьогодні з вами цікаве заняття із природи. Діточки, невдовзі завершиться зима. Зараз її останній місяць. Пригадайте та назвіть, будь ласка, як же він називається? Правильно, він називається лютий. Хоч він і лютий, та дарма. Він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прибуде в гості. Ще цей місяць у народі називають бокогрієм. Існує така приказка про нього: хоч лютий лютує, а вже весну чує. Як ви гадаєте, чому так кажуть? У місяці лютому погода постійна чи вона весь час змінюється? Як ви думаєте? Вірно, змінюється. Лютий приносить нам і сердиті морози з хурделицями, і ясне сонечко з відлигою. Яка погода вночі та зранку? Вірно, холодна, морозяна. А як змінюється вона вдень? Удень мороз зменшується, пригріває сонечко. Сніг починає танути, крапає з дахів. Під стріхами утворюються калюжки. Вітер ще холодний, але вже не такий крижаний, як раніше. Молодці! Діточки, ви дуже спостережливі. А чи зміниться така сонячна погода ввечері? Так, увечері сонечко ховається і тоді знову мороз. Що трапиться з водою, яка утворилася вдень під час танення снігу? Вірно, вона замерзне. Чи доводилося вам ходити по калюжці, що розтанула, а потім замерзла? А що ви відчували, ідучи по ній? Правильно, дуже слизько, незручно ходити. Таку погоду називають сльотою або ожеледдю. Ожеледь дуже небезпечна. Ідучи по слизькій доріжці, можна впасти і боляче забитися або навіть покалічитися і потрапити до лікарні. Як ми повинні поводитись під час ожеледиці, щоб цього не трапилося?
Потрібно ходити обережно, не поспішаючи. Не можна штовхатися і пустувати на слизькій дорозі. Слід носити взуття по можливості з неслизькою ребристою підошвою. Діти, люди намагаються боротися зі сльотою, посипають стежки відсівом, розчищають стежечки, дороги. Навіть піском посипають сходи на мостах. А на великі дороги виїжджають спеціальні машини та посипають дороги відсівом або піском. Давайте з вами зараз розглянемо цікаві ситуації, в яких діти допомагають один одному. Дівчинка і хлопчик ішли дорогою. Раптом виявилось, що попереду не посипана піском ділянка дороги, і йти стало дуже слизько. Дівчинка сказала: "Ой, я далі боюся йти, дуже слизько". Хлопчик подав подружці руку і запропонував їй свою допомогу. Діти пішли, тримаючись за руки, повільно та обережно. Двоє подружок ішли слизьким тротуаром. Одна із подружок раптово послизнулася і впала. Вона підвела голову і мало не заплакала. Їй було прикро і боляче. Інша подружка допомогла своїй товаришці підвестися, обтрусила на ній одяг, підбадьорила та втішила. Далі дітки йшли вже обережніше. Ось так вони допомогли один одному. Дітки, а зараз я пропоную вам цікаву гру дидактичну "М'ячик передавай, зимове слово називай". Для цього вам потрібно підготувати м'ячик. Можете погратися в цю гру із сестричкою і братиком, або ж із мамою, або татом. Ви передаєте один одному м'ячик і називаєте зимове слово. Наприклад, сніг, лід, крига, сніжинка, бурульки, мороз, грудень, січень, лютий, завірюха, хуртовина, метелиця, ожеледь, іній, снігопад, сніговик, санчата, лижі, ковзани. Молодці, діточки, ось наше заняття з вами і закінчується. Я сподіваюся, тепер ви знаєте, як поводитися під час ожеледиці та як можна допомогти один одному. До побачення, мої хороші!